Я дуже люблю вальс.
Стараємося дома самі під музику танцювати.
Це не просто концерт, це не просто розвага, це можливість поспілкуватися, трохи порухатись.
І отримати таку досить суттєву психологічну розгрузку.
Рухаємося вперед три кроки. Раз, два, три. З лівої. Раз, два, три. Вийшло? І ще раз.
Діло в тому, що моя мати дуже любила танцювати, співати, танцювати. І вона мені, видать, передала оце все. І я навіть сьогодні, коли танцювала з жіночкою і сказала: "Мамочка, це я за тебе танцюю, ти дуже любила танцювати".
Я любив танці і танцюю. В школі, коли це були 60-ті годи, немножко в народному танці танцював.
Стараємося дома самі під музику танцювати.
Це школа соціальних танців Social Dance. Ми розпочали на відкритому нашому літньому майданчику біля Палацу культури. І саме усі бажаючі могли прийти і за напрямком повчитися танцювати, поспілкуватися та відпочити. А ось сьогодні ми відкрили зимовий сезон і присвятили їм більш людям більш поважного віку, це 50+. Ми запросили людей для того, щоб запропонувати їм саме такий активний відпочинок, не схожий на інші відпочинки. Це не просто концерт, це не просто розвага, це можливість поспілкуватися, трохи порухатись. А рух і танець – це завжди здоров'я, перш за все. Тому для людей 50+ це дуже важливо.
Танці – це можливість не тільки мати таке певне навантаження фізичне, але й отримати таку досить суттєву психологічну розгрузку.
Крім цього, це, звісно, спілкування, це своєрідна така арт-терапія, як один із напрямків арт-терапії, яка сьогодні дуже важлива у ці наші важкі військові, на жаль, часи. Кожна наша зустріч була за різним напрямком, ми вивчали різні стилі танцю, ми запрошували коучів, тренерів, які вивчали різним напрямкам танцю наших відвідувачів. Сьогодні також ми вивчили декілька напрямків, розповіли про танець, зацікавили танцем і спробували разом з нашими тренерами трохи порухатись усіх наших гостей.
Набираємо подиху і ще, ще рок-н-рол разом. Поїхали. Будь ласка, лунає вальс. Піднімайтесь, спілкуйтесь, порухайтесь разом. Пані Олена, піднімайте своїх подружок. А ну, давайте, піднімайте, піднімайте. Всі, всіх бажаючих.
Я дуже люблю вальс. Оце саме коронне у нас танець, саме коронний. Хочеться, щоб не один раз це було, а все время продовжилося.
Танці дуже гарні у вас, всі майстри гарні, гарно дуже, дуже сподобалось. Як будуть ще такі якісь мероприємства, обов'язково буду приходити.
Нам дуже сподобалось і сподобалось людям, судячи по їх відгукам. Тому ми ще плануємо провести такий захід для тих людей, які не змогли сьогодні потрапити на наш такий цікавий захід.
І у подальшому є сподівання, що наш проєкт буде жити, працювати, і кожного місяця ми будемо зустрічатися у нашій школі соціальних танців.
Это такий кайф, это просто. І всім бажаю, всім українцям бажаю здоров'я, щастя, перемоги. Слава героям!